Вітаю всіх глядачів мого каналу. Коли я знімала відео про свої троянди, то було дуже багато запитань про саме оцю арку з троянд. І просили розповісти, як, ну, поподробніше, як вона у мене побудована. Ну, можу, так сказати, трошечки розповісти вам. От дивіться, не знаю, просто вона така велика, що як з якого боку стати, так, щоб вам можна було розповісти. Значить, ну, в принципі, це металеві конструкції. Отакі, от, бачите, отак наварені, так? Зверху арка вся дугою зроблена. Ну, я вам потім там всередину зайду арки, покажу, як вона там, ну, що всередині те саме зроблена. Але дивіться, тут сам принцип побудови таких арок, ну, щоб ви теж, так сказати, не потрапили <laughs> на те, що я те саме, ну, на мої проблеми. Значить, тут, виходить, от з цієї сторони, от де я стою, це схід. А з того боку, от я зайду, там буде захід сонця. Тобто, виходить, коли сонце, ну, отак от, у мене сонце в обід світить отак, повз арку. Тобто в обід воно не пече ніякі квіти. І виходить, отут у мене кущі, які ну, стоять от раз кущ, два, три, чотири, п'ять, шість, і там ще один, сім кущів. Сім кущів троянд, які зараз виглядають низько. Ну, вони тут ще не всі квітнуть, але потім вони піднімуться до висоти оцієї, отак от вони аж будуть. Тобто, коли я хотіла, ну, задумувалась, то, щоб посадити отакі плиткі троянди з обох боків, то б була помилка, тому що всередині було пусто. От бачите, отут от воно не цвіте. І виходить, ну, от з тої сторони, схід, то захід, да? Да, західна сторона, у мене виходить три куща троянди. Один кущ, який отак от розполагається, от займає площу, тобто ми гілки от так от йому розкладаємо. Ми його піднімаємо доверху і так розкладаємо. А знизу його, оце, виходить, оте місце, воно заповняється з тої сторони іншою трояндою, я вам зараз її покажу. Тут всередині це місце для, от бачите, оця троянда. І вона квітне, ця квітне один раз за сезон, ця квітне два рази за сезон. І отут от вона займає оце місце повністю, і другий раз за сезон вона квітне тут. А оце троянда знову, зараз підійду, Плетиста, да? П'єр де Ришар. От вона, виходить, розташована ось отуда. Ну, з іншого боку буде видніше. Отак вона розташована. Значить, як тут, тобто, виходить, сонце сходить і воно висвітлює отут от арку ту, так? І тут є доступ сонця. І ці троянди, які теж квітнуть, а всередині дорожки ти можеш ходити. А тут зверху отака от арка. Значить, є, от бачите, такі от трубки, це металопластикові чоловік робив. Тобто воно зроблено аркою, ну, полукруг там. І так от і прив'язуються туди гілки. Тобто фіксуються гілки, фіксуються, ну, взимку, коли ми їх обрізаємо, то ми їх фіксуємо. Значить, для того, щоб ну, всі, коротше, як то виходить, оця троянда, вона розташується отут. І в неї є горизонтальні гілки підв'язані, а є, тобто є вертикальні, а є горизонтальна. Ця троянда П'єр де Ришар, в основному, ну, отут, на оцій площині, вона розташовується, гілки ми вирощуємо десь там метра два, два з половиною, і отак от їх на проволоку підв'язуємо. Тобто ми їх наклоняємо, от, бачите, отак от, наклоняємо їх горизонтально. Тобто, скільки ви там проволок протягнете, стільки можна і ну, туди можна і гілок класти. От зараз я підійду з іншого боку. От дивіться, бачите, оця червона троянда, ось вона. Це, виходить, вже західна сторона. І от вона квітне тут зверху. А отут знизу вона не квітне, але тут є доступ для оцієї троянди. Ну, розумієте, якщо <laughs> розкласти її з тої сторони, тобто при такому розташуванні дуже багато можна посадити кущів троянди різного кольору і різного ну, формату, скажімо так. Бачите, от, допустим, троянда така от, наприклад, да? Там тут от така червона, от вона до верха там виходить. А ця троянда, вона квітне, оця, вона квітне теж ну, 2 чи 3 рази за сезон. Тобто її висота, ну, вона не доходить сюди. От сюди вона не доходить. Ну, або я її не пускаю. В общем, коротше, так, получається вище мого росту, ну, десь там, метра два, да, допустимо, вона. І вона, гілки у неї розположені отак, кругом. Тобто вони отак знизу до верху. Ця тільки зверху. І виходить, Отак от ти заходиш в эту арку і йдеш, і тут у тебя, ну, тут зверху арка, да? А тут от оця середня, от що я вам кажу, получається, от розташована, зараз підійду з іншого боку. З іншого боку, тому що тут <laughs> не попробуй ще так розкажи, воно ж велике. От це, виходить, з іншого боку я зайшла там, де от П'єр де Ришар, от, оця троянда. Ну, а тут же ж, виходить, от, то, що я вам кажу, виходить, низько, ну як низько, вони потім виростуть, ці троянди, десь будуть 2,5 метри. Тобто, виходить, вони будуть квітнути осінню аж до самої зими, розумієте? Тобто зараз квітне красива ця арка, потім на цій арці тут такі сорти, які поодиночно будуть квіти, зато оця лінія, за рахунок того, що вона вся знаходиться з сходу сонця, <laughs> вона вся буде квітнути. Тобто, бачите, тут от ще, ну, вони поступово всі будуть розквітати, тут багато ще таких кущів, які не розквітли, щось вже розквітло. Ну, і отак от, виходить, от з другого боку отак у мене, виходить, від арки. Ой, не знаю, <laughs> як я розповідаю. Тут, виходить, у мене, от що я вам кажу, значить, проволока, от вона отак, да? І ось інша проволока, отак от гілка прив'язана, ось ця гілка, ось вона, ця гілка йде. І ця гілка, ну, і на ній кожна брунька видає, кожна брунька, вона квітне. Розумієте, так би оця троянда, чому так стала, що я її так стала формувати? Тому що вона квітне тільки на верхніх бруньках. Тобто от тільки зверху вона буде квітнути. А якщо розташувати отак от горизонтально, то от дивіться, от ще гілка, да? Дальше іще одна от гілка росте, от гілка. Ну, тобто, а тут зверху, тут вже розташування отак от, ну, поперек, отак, виходить, поперек цієї арки. Ну, не знаю, не можу так, <laughs> не складно так показати, тому що у мене з одного боку теплиця, з іншого боку теплиця. І, ну, мені нема де відійти <laughs> подалі. Ну, в общем, принцип понятен, да, що отак от розтягуєте цю троянду, розтягуєте отаким от чином. Тобто, виходить, займає вона площу отак і займає вона площу зверху. Зараз ще зайду з західної сторони. А ця троянда, От вона. Це то, що я вам показувала, що вона квітне всередині, виходить. От я всередину арки я зайшла, і от її цвітіння. І бачите, те, що от виходить, отак от гілочка йде, йде, тобто от вона закінчується. І, ну, от її цвітіння з цієї, отак от, з цієї гілки, о, отут тут хорошо видно, отак от, вертикально у неї всі оці пагони. От вони всі вертикальні, і от вони квітнуть. Так, зараз піду в сторону, де схід, ой, <laughs> захід <laughs> сонця, і ще там покажу. Ну, отак виходить вигляд цієї арки, там теплиця. Ну, звісно, на теплицю, теплиця скривається за цими трояндами, її і не видно. Ну, а це зараз я от обійшла цю арку з іншої сторони, тобто це захід. Ще раз скажу, що виходить в обід, ну там з часу до 3, да, или як там, у мене, виходить, сонце, воно світить в торець арки, і воно не пече ці квіти. Оце я ще зараз стою, сонце освітлює, це захід. Тобто вранці воно виходить з тієї сторони, а тут захід. І оце, виходить, у мене одна троянда, друга троянда і ще одна, от третя, оця. Вони розташовані, ну, виходить, за аркою. Тобто арка вон вона, вон там арка, от вона. А це, виходить, нижче ряд від арки. І от воно ну, десь ці троянди висотою десь, ну, я не знаю, метра два. Отак от. І ці будуть квітнути по три, ну, по три рази вони квітнуть. О, два-три рази вони квітнуть. Оця вже закінчена. Ну, тобто можна підібрати так цвітіння. От бачите, ця закінчує вже цвітіння. Ну, я її знімала, коли вона тільки була в повному розпуску, зараз вона закінчує цвітіння. Ну, знову, а ця ось така, вона, от бачите, вона в повному розпуску. Тобто, попереднє відео, коли я знімала троянди свої, то оця якраз вона квітла повністю, а зараз, от бачите, вона вже відквітає. Зато отут от оця квітне. Ну, тобто, ну, можна продовжити цвітіння, можна троянд, ну, не тільки кольори підбирати якось, а і продовжити цвітіння ну, за рахунок різних термінів. От.
Ну, звісно, тут проволоки натягнуті і ну, кущі великі. Розтягуємо ми, ну, кожний кущ має своє місце, і він розтягується. Получається, на арці у мене три куща, раз, два і три. І тут теж три куща, раз, два і третій. Ну, рожеві кольори мені дуже подобаються. Мені достатньо було от этого червоного одного, а таких, ну, троянди давно вже, дуже давно купляла їм. Щось я там дивилася свої записи 11 чи 13 років. Ну, в общем, коли отак от, ну, один раз я їх садила, ніякі кущі не міняла, тому, ну, кущам багато років. Отакі вони красотульки. Зараз покажу ще одну арку. І у нас ще одна арка, така невеличка, бачите, на дві троянди. От одна троянда і друга троянда. То, ну, тут я не вгадала з термінами цвітіння. Оця біла троянда, он, бачите, вона вже в повному розпуску. От така кількість у неї квітів. Бачите, ну тут я вже підв'язала, тому що вона просто, ну, гілки нахиляються. У неї, виходить, отут є держаки. Он, бачите, це були ті, <laughs> крутіть, спортивний обруч був. Да? І чоловік отак от тут привинтив, отак от, он, прикріплено воно до металевої конструкції. Зверху, виходить, от така от конструкція теж полукругом. Там можна ліхтарики зробити, ще щось зробити. Ну, якось так. От, така от троянда. І виходить, що значить, оця троянда, вона іде от таким от чином. Тобто вона отак, ну, отак от, отак от знизу, знизу отак от, і сюди розкривається. І ця точно так же ж, але вона буде квітнути набагато пізніше. Он, бачите, як тільки у неї от бутони. Скільки от в неї бутонів, і вона буде квітнути пізніше. Ну, а задумувалась, звісно, що вони будуть квітнути одночасно, але... І от про що я кажу? Троянда, от якщо її ну, цей сорт, якщо її отак тільки вертикально, то от вона і квітне отут от наверху. Бачите? От. І тут от бутонів ще дуже-дуже багато. От. Отак от. А якщо її розтягнути, ну, якщо б я її отак от розтягнула кудись, ну, сюди, отак, допустим, да, ну, как-то на проволоку, горизонтально розклала, от що я хочу сказати, то вона би квітла Ну, оці всі те саме, вони б всі квітли знизу. А так, виходить, от бачите, тут все пусто. Тут нема квітів. Ну, тому тут прикрашає, отак от закриває, получається, закриває і додає кольору, іншими рослинами закриваю. Ну, тобто отут квітів нема. Всі вони на верхушки. Ну, тому отакі нюанси для арок. От, і, ну, коли будете, надумаєте їх робити, то, получається, треба дуже-дуже <laughs> ретельно продумувати не тільки терміни квітування, там, кольори, ну, а також, получається, і як ви будете розташовувати. Ну, і треба для арки або місце багато, ну, це висота, звісно, ну, вона красива, але висота така, щоб ми могли стати на драбину і обрізати. Ну, а іначе як? Ну, на обрізку отих шість, отут, получається, 6 кущів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От на обрізку цих 6 кущів в мене уходить дня 2-3. Отак от. Тобто роботи багато, <laughs> красоти теж багато. Так що пропорціонально. Ну, все. <laughs> Всі, хто бажає майструвати арки, будь ласка, майструйте. От. Бажаю вам успіхів. Ну, у мене вийшло поки що так. Нічого б я не... Якщо треба було б щось переробляти, я б, мабуть, нічого не переробляла. Бачите, навіть красиво, коли пелюстки на траву падають. Нічого б я не переробляла. Мені усе подобається. На все добре.